Вітаю вас, відвідувачі каналу Топ Школа. Сьогодні ми працюємо з восьмим класом, урок математики, і сьогоднішня наша тема – арифметичний квадратний корінь. Ні, не такий квадратний корінь, а арифметичний. Ми сьогодні розберемося, що це таке, як з ним працюють, як його позначають і взагалі, що це таке. І так, поїхали. Давайте для початку ми з вами згадаємо попередній матеріал, який безпосередньо допоможе нам вивчити сьогоднішню тему, і виконуємо декілька вправ. От перше піднести до квадрату. Число чотири. Якщо в квадраті, це буде скільки? Правильно, шістнадцять. Мінус три у квадраті скільки? дев'ять. Нагадаю, що таке піднесення до квадрату? Це треба число помножити саме на себе і все. дванадцять. А ну, швиденько, хто зможе? дванадцять в квадраті скільки? сто сорок чотири, правильно. Наступний приклад. нуль цілих три десятих. Ну, тут уже складніше. Значить, ми можемо піднести число три до квадрату, да, три помножити на три – дев'ять, і поставити дві, два числа коми, тобто буде нуль цілих дев'ять сотих. Мінус одна ціла три десятих. Можна піднести число мінус тринадцять, це буде сто шістдесят дев'ять, правильно, і перенести кому на два числа ліворуч, тобто одна ціла шістдесят дев'ять сотих. Мінус нуль цілих п'ять сотих, значить, можна піднести число п'ять до квадрату, це буде двадцять п'ять, і треба поставити на чотири числа ліворуч, ось нуль цілих двадцять п'ять десятитисячних. Дві третіх, щоб піднести звичайний дріб до квадрату, потрібно чисельник піднести до квадрату і знаменник піднести до квадрату. Це буде дорівнювати чотири дев'ятих. два в квадраті чотири, три в квадраті дев'ять. Мінус чотири п'ятих. Що у нас буде чотири на чотири – шістнадцять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Добре, далі. Що ж таке квадратний корінь? Квадратним коренем із числа а називається таке число, квадрат якого дорівнює числу а. Тобто, якщо я добуваю корінь з числа, то знайдене число повинно, якщо я його піднесу до квадрату, то повинно дорівнювати підкореневому виразу. Арифметичним квадратним коренем з числа а називається невід'ємне число. Звертаю вашу увагу, тільки додання, да? Квадрат якого дорівнює а. Читаємо корінь квадратний з а. Знаком арифметичного кореня слугує радикал, ось позначається таким чином, да, якщо у нас довге число, воно далі продовжується. Число а називається підкореневим виразом. Ось корінь із а. Читається таким чином і так записується. Давайте розберемо, які властивості. Ну, не існує квадратного кореня з від'ємного числа. А, поясню чому. Тому що будь-яке число ви підносите до квадрату, це буде додатнє число. Мінус три в квадраті ми підносили, це буде дев'ять, мінус десять у квадраті буде сто. Тому корінь з від'ємного числа не існує, бо не можна число піднести до квадрату, отримати від'ємне.
А якщо корінь квадратний з числа а має смисл, то квадрат цього кореня дорівнює тому самому числу. Що мається на увазі? Якщо я з а знаходжу корінь і потім підношу до квадрату, то по суті це і буде те ж саме число. Зрозуміло? І останнє, корінь квадратний з нуля дорівнює нулю, бо нуль у квадраті буде нуль. І тому корінь з нуля також нуль. Давайте спробуємо застосувати те, що ми зараз отримали. Корінь з вісімдесяти одного. Тобто, яке число, піднесене до квадрату, дасть нам вісімдесят один. Правильно, це число дев'ять. Корінь з дев'ять сорок дев'ятих. Тут знаходимо корінь з дев'яти і корінь з сорока дев'яти можна, да, це корінь з дев'яти три і корінь з сорока дев'яти сім. три в квадраті дев'ять, сім в квадраті сорок дев'ять. Саме тому на початку цього уроку я вас е, просив згадати, що таке піднесення до квадрату, і ми виконували деякі завдання. Корінь шість цілих двадцять п'ять сотих, ну тут складніше. От, яке число треба піднести, можна шістсот двадцять п'ять або шість двадцять п'ять, а ну, ось, згадайте. Так, це дві цілих п'ять десятих. Якщо піднести до квадрату, то це буде шість цілих двадцять п'ять сотих. Хто не вірить, може перевірити. Корінь ста двадцяти одного сто сорок четвертої. Корінь ста двадцяти одного це скільки у нас? одинадцять і сто сорок чотири дванадцять. одинадцять дванадцятих. Корінь з мінус шістнадцяти. Чому дорівнює? Хто сказав чотири? Я неправильно, не чотири. Такого не існує. Ми з вами казали, що о, немає такого числа, яке піднести до квадрату, що було від'ємне число. Тому корінь з від'ємного числа просто-напросто не існує. От якби було корінь шістнадцяти, да, тоді було б чотири. А так корінь мінус шістнадцять його не існує. Корінь з мінус дев'ять двадцять п'ятих теж не існує за тою самою причиною, що з від'ємного числа корінь не видобувається. Давайте з вами розв'яжемо деякі приклади. Ось наведу. У нас є одна двадцять п'ята помножити на корінь із шістнадцяти. Що ми робимо? Ну, одна двадцять п'ята залишаємо, корінь із шістнадцяти це чотири. Тобто ось і чотири множимо на одну двадцять п'яту, це чотири двадцять п'ятих. Зрозуміло? Так, рухаємось далі. чотири додати нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на корінь із шістдесяти чотирьох. Це дорівнює чотири так і залишаємо, плюс нуль двадцять п'ять так і залишаємо. Корінь з шістдесяти чотирьох вісім, бо вісім у квадраті шістдесят чотири. Да? Що у нас виходить? чотири так і є, а тут двійка, бо вісім на нуль двадцять п'ять дорівнює два. чотири додати два дорівнює шість. Наступний приклад п'ять мінус корінь з дев'яти. Ну тут це просто. П'ятірка залишається, мінус три, бо корінь з дев'яти три, три в квадраті дев'ять, да? І п'ять відняти три дорівнює два. Наступний приклад, звертаю вашу увагу, корінь з двох квадратів додати дванадцять. Спочатку зробимо все, що під коренем. Це у нас два в квадраті чотири, додати дванадцять, потім додаємо їх, у нас корінь шістнадцять. А корінь шістнадцять це чотири.
Такий вираз одна третя помножена на корінь ста сорока чотирьох додати п'ять. Що ми тут робимо? одну третю залишаємо, корінь ста сорока чотирьох це дванадцять, дванадцять в квадраті сто сорок чотири, і додати п'ять. дванадцять множимо на одну третю і додаємо п'ять. дванадцять поділити на три чотири, чотири додати п'ять, дев'ять. Все дуже просто. Наступний приклад. п'ятнадцять мінус корінь з трьох на а, да, ще й квадрат. Ну, дорівнює. Ми казали, якщо корінь квадратний з того самого числа, то це буде число. Ну, я продемонструю. п'ятнадцять мінус корінь три в квадраті дев'ять, да, а корінь з дев'яти це три. Можна було б, проминаючи цю дію, одразу написати п'ятнадцять мінус три, якщо ви пам'ятаєте правило, що корінь квадратний з квадрата числа це є те саме число. Ось, ну я тут ще раз хотів наголосити, поки продемонструвати, що так воно і насправді. Розв'яжемо рівняння. Корінь з х додати п'ять дорівнює чотири. Тобто у нас підкореневий вираз повинен дорівнювати числу шістнадцять. Чому шістнадцять? Бо саме е, чотири в квадраті буде, буде шістнадцять. Можна сказати, що ми обі частини піднесли до квадрату. Ось, позбувшись кореня. Х додати п'ять дорівнює шістнадцять, х дорівнює шістнадцять мінус п'ять дорівнює одинадцять. Тобто, якщо я тут поставлю одинадцять, одинадцять додати п'ять буде шістнадцять, корінь з шістнадцяти дорівнює чотири. Тобто ми з вами знайшли корінь числа, видобувши з який ми отримали чотири. Тут десять мінус y. Тобто у нас, і це дорівнює шість. Тобто під коренем у нас повинно бути яке число, корінь з якого дасть нам шість. Правильно, тридцять шість. Тому пишемо, що десять мінус y дорівнює тридцяти шести. Що в нас залишається? Тут мінус y з однієї сторони, чи переносимо тридцять шість мінус десять. Ну, змінюємо знаки на протилежні, y дорівнює десять мінус тридцять шість, тобто y дорівнює мінус двадцять шість. Давайте перевіримо. десять відняти мінус двадцять шість, це буде десять додати двадцять шість, тобто десять, тридцять шість. Корінь з тридцяти шести буде шість. Все правильно зробили. Корінь з чотирьох додати а дорівнює мінус два, коренів немає. Ми з вами казали, що немає такого числа, що добувши корінь, було від'ємне число, бо мінус два в квадраті дасть нам. Немає такого числа, яке піднести до квадрату, щоб воно було від'ємне. Ну і корінь з один додати b в квадраті дорівнює одиниці. Тобто підкореневий вираз у нас повинен дорівнювати числу, корінь з якого ми знайдемо, що був один. Тобто одиниці, бо один в квадраті один. Ну і розв'язуючи рівняння, ми отримуємо, що у нас у результаті виходить нуль. От, один мінус один дорівнює нулю, значить b дорівнює нулю. От. Далі.
Знайдемо значення виразу два ем додати п'ять, це все під коренем, бачите, ось корень, да, все це. Якщо m дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, m дорівнює десять і m дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Тобто нам треба зробити три вирази. Значить, перший вираз ми підставляємо мінус дві цілих п'ять десятих, ось у нас два помножити на мінус дві цілих п'ять десятих, додати п'ять. Ну, перемножаємо, виходить, що корінь з нуля і дорівнює нулю. Тут замість m підставляємо десять, два на десять, скільки двадцять, плюс п'ять двадцять п'ять, корінь з двадцяти п'яти то є п'ять. Ну і тут у нас п'ять цілих п'ять десятих, два на п'ять і п'ять, це одинадцять, одинадцять додати п'ять, шістнадцять, корінь шістнадцять чотири. Ось так розв'язуються подібні приклади. Тут може бути M, N, K, L, X, будь-яке завдання, і головне, щоб ви розуміли принцип. Обчислимо. Ось є такий вираз, чотири помножити на нуль цілих тридцять шість сотих, додати корінь шістнадцять. Бачите, тут один корінь і другий. Тут неможливо виконувати дії одночасно, бо це різні корені. От якби один спільний був, тоді да. А тут два окремих корені. Що, чотири залишається, нуль тридцять шість, корінь з нього це нуль шість, і корінь шістнадцять це у нас чотири. Тобто перемножаємо чотири на нуль шість, дві цілих чотири десятих, додати чотири і буде шість цілих чотири десятих. Складно? Думаю, ні. Далі. Наступний приклад. Корінь сорока дев'яти відняти три, корінь з нуль двадцяти п'яти. Дорівнює корінь сорока дев'яти сім. Тут у нас нуль цілих п'ять десятих і розв'язуючи отримуємо п'ять цілих п'ять десятих. Для того, щоб вміти добре видобувати корені, можна, ну, потрібно знати таблицю множення або таблицю квадратів. Ось в кабінетах зазвичай вона висить. От. І тоді вже легко видобувати корінь. Не знаючи, що чотири в квадраті це шістнадцять, можна знайти, що корінь шістнадцять це чотири, да, сорок дев'ять, там, двадцять п'ять, наприклад, шістдесят чотири і більші числа, там сто сорок чотири, двісті п'ятдесят шість, тисяча двадцять чотири, да, там корінь теж добувається. Ну, такий приклад. чотири помножити на нуль цілих шістдесят чотири сотих, додати корінь з двадцяти п'яти, дорівнює чотири помножити на нуль вісім, корінь з нуль шістдесяти чотирьох, корінь з двадцяти п'яти це просто п'ять. Ну, додаємо все вісім цілих дві десятих. Все дуже просто виконується, ніяких складнощів у вас не повинно виникати. Корінь сто двадцять одного додати два корені ста і відняти корінь з вісімдесяти одного. Тут було два вирази, тут у нас три вирази, додавання, віднімання, множення. Це не повинно вас лякати, ви вже восьмий клас. Ось, і буде тут знак кореня, чи не буде, дії виконуються однаково. Корінь сто двадцять одного це одинадцять, корінь з ста це десять і корінь з вісімдесяти одного це дев'ять. Виконуємо такі нескладні розрахунки і виходить, що у нас тут двадцять два.
І останнє, що у нас є, корінь ста дев'яноста шести помножити на корінь з нуль двадцять п'яти. Добуваємо корінь з ста дев'яноста шести, це чотирнадцять, з нуль двадцять п'яти це нуль п'ять. Перемножаємо, отримуємо сім. Ось таким чином розв'язуються подібні приклади. От тепер давайте ми з вами зробимо невеличку таку паузу. Ви переварите те, що я вам зараз розповів. Тема не складна, невеличка, але все-таки відпочинок потрібен. Кому подобається малюнок, може поставити на паузу, а ми з вами рухаємось далі. Якщо вам сподобалось моє відео, тисніть вподобайку, да, пальчик вгору, ось знизу під відео, англійською мовою лайк. Розказуйте про відео та канал своїм друзям. Ось, можна зробити репости. От внизу відео там написано поділитися, да, і натискайте, і куди поділитися. ВКонтакті, Facebook, Однокласники, Мой Мір, там, Твіттер, дуже багато. Ось і відправляйте на свою сторінку. Ось, підписуйтесь на канал, щоб мати гарні знання з математики і інформатики. Значить, як підписатися на канал, треба бути зареєстрованим на Ютубі. Придумуйте логін, придумуйте пароль, ввели, все окей. І після цього ви можете підписуватись на улюблені канали. І вам будуть приходити сповіщення, якщо натиснете дзвіночок унизу, от, що вийшло нове відео. Да, на ваш телефон, на ваш планшет, на ноутбук, одразу, що на каналі є нове відео, ви можете одразу передивитися. Зрозуміло? Далі. Для вчителів у мене є пропозиція, ви можете придбати цю презентацію на сайті школа крапка топ за символічну, ну, там, ціну десять-п'ятнадцять гривень, да, там небагато, на підтримку проєкту хлопцям, ось які це виконують, які це роблять. Ось ми зараз ще є тести до цього уроку. Ось ми зараз з учнями і разом з вами пройдемо, отримаємо оцінку, тож не перемикайтеся. Дані тести дозволяють підготувати дітей для ЗНО, які вони будуть здавати після дев'ятого і після одинадцятого класу. Да? Ось, і ці тести дозволяють одразу оцінити знання учнів без перевірок зошитів чи листочків. Комп'ютер ставить там оцінку. І це дітям дуже подобається. Так, ну, давайте з вами пройдемо тести. Ось такі тести, вони невеличкі за своїм розміром, там півтора-два мегабайта, небагато. двадцять сім питань, п'ятнадцять хвилин. Ось, і вводить учень своє ім'я. Ну, я буду учнем сьогодні, я введу своє ім'я та прізвище. Хочу наголосити, кожен тест даний має двадцять сім запитань, п'ятнадцять хвилин. У кожного учня, який сів, він має свої п'ятнадцять хвилин. Раніше, пізніше, але чітко п'ятнадцять хвилин. Запитання йдуть за порядком.
Ось, але відповіді генеруються у різному порядку. Тобто це не дозволяє учням запам'ятати і списати. Там один А, два Б, три В, такого немає. Всі варіанти відповідей у кожного по-своєму. Це по-перше, а по-друге, хтось уже виконує п'яте завдання, хтось за цей час вийде десяте, хтось тільки розпочне. Вони не відволікаються, кожен працює за своїм. І в кінці виводиться оцінка, ви можете їм поставити в журнал щоденник. Ну, давайте спробуємо. Перше завдання – встановити відповідність, аналогічні тим завданням, які є на З Н О. Діти звикають до цієї системи. Ось тут треба, рухаючи вгору вниз, відновити відповідність. От три в квадраті, скільки? дев'ять, двадцять в квадраті чотириста, п'ятнадцять в квадраті це двісті двадцять п'ять, чотири в квадраті шістнадцять. Приймаємо відповідь. Можна пропустити, потім повернутися. А, так, мінус одинадцять в квадраті це буде сто двадцять один, мінус вісім у квадраті це скільки? Правильно, шістдесят чотири, мінус два в квадраті чотири і мінус сімнадцять в квадраті двісті вісімдесят дев'ять. Звертаю вашу увагу, жодне з від'ємних чисел не дає нам додатнє. Бачите, те, про що ми говорили. Далі. Встановимо відповідність, значить дві цілих дві десятих це у нас буде, це у нас буде скільки? чотири цілих вісімдесят чотири сотих. Мінус одна ціла сім десятих у квадраті, да, тут повинно бути. <laughs> З'їла миша, ну, добавлю, виправлю. Так, одна ціла п'ять десятих, дві цілих двадцять п'ять сотих і нуль в квадраті це нуль. Далі. Тут дроби треба перевести. Мінус одна ціла шість десятих у квадраті це скільки? одна тридцять шоста, правильно, дві третіх у квадраті. Казав, що чисельник підносимо і знаменник підносимо. <clears throat> чотири дев'ятих. Так, мінус дві дев'ятих це чотири вісімдесят перших і чотири п'ятих це шістнадцять двадцять п'ятих. Все, чудово, рухаємось далі. Встановіть визначення правильну послідовність. Бачите, тут рухаючи вгору вниз, можна встановити послідовність нашого визначення. І так, квадратним коренем, да, далі що? Називається число, потім із числа А, квадрат якого дорівнює А. Такі запитання на встановлення правильної послідовності також є у З Н О. Діти таким чином готуються, звикають до таких варіантів відповідей. Встановіть визначення правильну послідовність. Так, арифметичним квадратним коренем з числа А. Так, що далі називається? Невід'ємне число, квадрат якого дорівнює А. Ось правильно. Далі. Чи існує квадратний корінь з від'ємного числа? От кружечок означає, що тільки один варіант відповіді може бути. Існує корінь з від'ємного числа? Ні, не існує. Приймаємо. Квадратний корінь з нуля – це число нуль. Правильно. Встановлюємо відповідність. Корінь шістсот двадцять п'ять – це двадцять п'ять, корінь з чотирьох – це два, корінь з чотирьох, як чудово випало, да? А могло бути і переплутаним, згенеруватися наступного разу.
От. Так, все правильно. Далі. Встановлюємо відповідність. От бачите, тут немає правильних співпадань. От спочатку їх треба встановлювати. Так, три четвертих, сорок дев'ять вісімдесят перших, це сім дев'ятих. Тут у нас дві шостих і десять одинадцять. Учні, виконуючи це завдання, якщо не виходить, можуть обрати калькулятор, можуть зошити собі розв'язувати, тобто не це, не все так швидко відбувається. Бачите, у них є одинадцять хвилин і ще сімнадцять запитань, і кожен учень для себе регулює, з якою швидкістю йому їх робити. Знайдемо значення виразу нуль цілих тридцять шість сотих. Скільки це? нуль цілих шість сотих? Ні. шість? Ні. нуль цілих шість десятих. Так. Далі. нуль цілих дев'ять десятих. Це у нас яке? нуль цілих три. Правильно. Приймаємо відповідь. Значення виразу нуль цілих нуль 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 один. Ну, це у нас нуль цілих одна сота. Знайдіть значення виразу з мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Що у нас? Такого числа не існує. Правильно, не існує, бо у нас від'ємне число, а з нього не видобувається. Значення виразу два додати корінь з чотирьох. Значить два, корінь з чотирьох це два, два додати два це у нас чотири. Далі виразу корінь шістнадцяти мінус п'ять. Корінь шістнадцяти це скільки? чотири відняти п'ять мінус один. Отлично. Значення виразу два корінь з двадцяти п'яти. Значить двадцяти п'яти корінь це п'ять, помножимо на два це десять. Чудово. Значення виразу три додати корінь з мінус шістнадцяти. Ну, можна було б з шістнадцяти, але з мінус шістнадцяти корінь не, не видобувається, і тому значення такого не існує. Так, знаємо значення х. Х додати п'ять дорівнює п'ять. Тобто у нас під коренем повинно бути число, яке видобувши з нього, щоб отримали п'ять. Яке це число? двадцять п'ять. Значить, чого тут не вистачає? двадцяти. двадцять додати п'ять, тоді буде п'ять. Чудово. два ікс додати дев'ять дорівнює сім. У нас під коренем повинно бути число, яке? сорок дев'ять. Значить, тут що повинно бути? сорок дев'ять відняти дев'ять – сорок. Да, і сорок поділити на два буде двадцять. От, якщо ми підставимо двадцять, два, два на двадцять. І додати дев'ять буде сорок дев'ять. Тоді корінь сорока дев'яти буде сім. Значення виразу х відняти три дорівнює чотири. Чому дорівнює? Так, якщо сім, то буде мінус три, а корінь з чотирьох буде два. Значить не сім, а яке число? дев'ятнадцять. дев'ятнадцять відняти три буде шістнадцять і дорівнює чотири. Знайдемо значення виразу. Яке? Щоб був нуль. Що треба, щоб було під коренем? Теж нуль. Значить, щоб ну, мінус два. Так. У нас ще чотири запитання і ще вісім хвилин. Чудово встигаємо. Так, п'ять додати х дорівнює мінус два. Яке число нам дасть під коренем мінус два? М? А ніяке, бо не може <coughs> значення під коренем бути від'ємним. Складіть значення виразу А, знайдіть три ігрек додати один, якщо y дорівнює п'ять. Підставляємо три помножити на п'ять п'ятнадцять, додати один шістнадцять. І корінь шістнадцять дорівнює чотирьом. Чудово. Значення виразу два а додати дев'ять, якщо а дорівнює вісім. два на вісім стільки шістнадцять, додати дев'ять, двадцять п'ять, корінь з двадцяти п'яти п'ять. Чудово. Обчислимо два корінь шістнадцяти додати корінь з дев'яти. Корінь шістнадцяти чотири, два помножити на чотири вісім, і вісім додати три одинадцять. Чудово. Обчисліть корінь з вісімдесяти одного. Це дев'ять. Так, два помножити мінус два на чотири вісім, дев'ять відняти вісім один. Чудово. І так, опа, десь у нас помилочка, але все одно оцінка десять. За даний тест можна налаштовувати, да, при замовленні сказати, що хочеться, щоб дванадцять балів було, або залишити десять, тобто то не є проблема. Це все настроюється. Давайте подивимося, де ми з вами помилилися. Квадратним коренем, ага, ось тут я поспішив, да, бачите, квадратним коренем із числа А називається число квадрат якого дорівнює. От переплутав містами і все. Що у нас є у звіті? Тест. Хто проходив, якого числа, скільки тривало тестування, скільки задано питань, да, і правильна відповідь. Ось, але при одній помилці все одно виставлена оцінка десять. Тобто ми з вами впоралися чудово. І так, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який у вас був настрій на початку уроку, да? На початку радісний, діяльний, пригнічений, поганий, роздратований, напишіть одним словом. І яким він став по закінченню уроку. Да? От, можна було написати на початку там діяльний, а по закінченню там радісний. Да? Або з поганого до, до гарного піднявся, чи навпаки. Напишіть в коментарях, мені цікаво було дізнатися, як моє відео впливає на ваш настрій. І так, тести ми пройшли, тему нову вивчили, приклади розв'язали. Можете давати щоденники, з задоволенням поставлю всім вам десять балів, які ми сьогодні разом отримали, вивчаючи нову тему. На сьогодні в мене все. Не забуваємо ставити вподобайки, тиснути, да, розповідати про канал друзям, підписуватись на мій канал. Ну а на сьогодні все. На все добре. Бувайте!